Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про видатного українського шахіста, першого українського чемпіона світу FIDE Руслана Пономарьова. Він народився 11 жовтня 1983 році і вже в ранньому віці проявив свій талант. Він вже був чемпіоном світу до хлопчиків 10 років. Через 4 роки Руслан Пономарьов стає наймолодшим в історії шаховим гросмейстером. Ну, тепер вже є шахісти, які більш юні, але тоді це був 1997 рік. Це було дуже потужне досягнення. Самий високий результат він показав, пройшовши сито відборів, ну, він попав у фінал чемпіонату світу шахів. Треба сказати, що на той час була така історія: кращий шахіст і бувший чемпіон світу Гаррі Каспаров, він якби мав конфлікт з організацією ФІДЕ, Міжнародною шаховою федерацією, і він, так мовити, вийшов з цієї федерації і якби приватизував собі це звання, скажімо так. Тобто він був приватним чемпіоном світу. Це відбулося в 1994 році, де він зіграв матч з Нейджелом Шортом. Потім відбувся ще один матч, який він програв Володимиру Каміку у 2000 році, так, він програв. І ФІДЕ проводила чемпіонат світу по своїй версії. І от у фіналі 2002 року зустрілися два українські шахісти у Москві. Це був заздалегідь запланований фінал. І треба сказати, на той час Василь Іванчук мав більший шаховий авторитет, хоча на момент матчу його шаховий рейтинг не перевищував рейтинг Руслана Пономарьова. Руслан Пономарьов мав 2727 і Іванчук мав 2717. Але у Василя був більший такий шаховий авторитет, тим більше він в півфіналі переміг дуже сильного суперника Віші Ананда, який був на той час Скажімо так, можливо, він також грав проти Гаррі Каспарова, якому поступився, був такий топовий шахіст, топ-3, топ-5 десь на такому рівні, скажімо так. І тому Іванчук вважався фаворитом цього матчу. Ну, треба сказати, що Руслан Пономарьов мав краще підготовлену команду, кращих менеджерів. Ну, такий показовий був випадок на чемпіонат світу, який тоді відбувся в Москві. Василь Іванчук приїхав з одним тренером, з Орестом Грицаком, ну, з хорошим гросмейстером, так би мовити, але маючи можливість, в принципі, залучити більше сильних, потужних тренерів, скажімо так, будучи у Львові, там таке було багато сильних гросмейстерів, як Олександр Білявський, Андрій Михальчишин і багато інших. Але Василь вважав, що він так справиться. Більш до цього підійшла професійна команда Руслана Пономарьова. Вони вивчили, з ким погано грав Василь Іванчук. Це було три шахіста. Це був Гаррі Каспаров, Анатолій Карпов і Веселін Топалов, болгарський шахіст. Ну, Каспарова і Крамніка важко було залучити в тренери, і вони звернулися до Топалова, його, так би мовити, менеджера Даниїла, який мав великий вплив на Топалова, і запросили свою команду. Вони заплатили якийсь фантастичний гонорар, але вони взяли його команду, і Топалов допомагав активно Руслану Пономарьову. І також це мало дуже важливе значення у першій партії, яка дуже багато вирішила. Взагалі цей матч закінчився з рахунком 4,5 на 2,5 на користь Руслана. І перша партія стала вирішальною. Василь не чекав, що Топалов буде допомагати Руслану, він цього не знав, але в першому турі в перших рядах сидів, посміхаючись, Топалов зі своїм тренером Данилом. Це був дуже такий великий психологічний тиск. Ну, треба сказати, що Василь не є таким, він сильним шахістом, але емоційно він дуже буває деколи неврівноважений, і це його, звичайно, був для нього сильний психологічний удар, і тому першу партію він провів дуже нижче своїх, так би мовити, свої сили. Ну, зараз ми побачимо цю партію, де він був переграний відносно в такому стилі, який був нетиповий для Іванчука. Ну, давайте подивимось цю партію. Білим грав Руслан, Е4, Е6, Д4, Д5, кінь С3, кінь F6, слон G5. Ну, французький захист. Ці позиції зустрічаються ходи як слон B4, так званий варіант Мекінчона, також є хід слон Е7. Але Іванчук вибрав досить таке рідке продовження. Я думаю, це також пов'язано з тим, що він, побачивши Топалова в залі, вирішив щось таке зіграти, щоб чого від нього не очікують. Кінь Е4, щоб збити суперника з підготовки. Слон Е7, такий скромний варіант, слон F6, слон F6. Ну, також б'ють часто ці позиції пішаком, що йде до більш гострої гри. Ну, але Іванчук вирішив в першій партії не ризикувати, кінь F3. Рокіровка. Тепер білі показують свої агресивні наміри, вони грають ферзь D2 і готують довгу рокіровку. Як правило, коли суперники рокіруються в різні сторони, це веде до атаки на короля, до гострої боротьби, як правило, де королі опиняються під обстрілом. Ну, в цій позиції Василь відводить слона на e7, досить скромно. Ну, інший хід, ну, взагалі вважався такий більш популярний хід, це кінь d7 з наступним b6, а4, слон b7. Так приблизно розвивається гра. З невеликою перевагою білих Василь зіграв слон e7, тобто стараючись збивати суперника з підготовки. Білі грають довгу рокіровку. Ферзь d5. Це такий хід також не є дуже поширеним, але нічого страшного не відбувається, скажімо так. Кінь c3, ферзь а5. Тепер в цій ситуації, ну, нормально виглядає хід а4. Але в цьому випадку треба рахувати з ходом слон b4 і з ідеєю побити на c3 і десь дещо спростити позицію, тому що, можливо, білим прийдеться, скажімо, тут бити ферзем, наприклад, там h5, 6, можливо, вже зіграти g4. Якщо він б'є на c3, то білим приходиться бити ферзем. І у білих тут краще ендшпіль за рахунок просторової переваги.
Але Руслан також настроєний на активну гру, грає А3, уникаючи ходу слон Б4. Кінь Д7. Тепер важливий профілактичний хід король Б1. Ну, тепер гостра гра, чорні могли зіграти, наприклад, тут тура Б8, плануючи кидок пішака, десь, умовно кажучи, на Б5, Б4, з такою приблизно грою. Іванчук грає ферзь Б6 і загрожує ходом слон Б3. Руслан парирує цей хід ходом ферзь Е3. Справа в тому, що на слон на 3, білі зіграють кінь 4, захищаючи пішака Б2, і ферзь нападає на слона А3. Білі перемагають. Іванчук грає кінь F6. Тепер кінь Е5. Кінь йде в центр, готуючи передумови для атаки. Готують хід це слон С4, ну і потім наступ пішаками на королівському фланзі. І це от критична позиція, треба сказати. Тут було два ходи, які були краще, ніж було зіграно. Іванчук зіграв якусь, ну, тут не позиція вже була не подобалась, він зіграв тура d8. Це хід невдалий. Принципово було ці позиції зіграти або кінь d5. В цьому випадку білі могли зіграти, наприклад, ферзь F3, або, умовно кажучи, ферзь Е1. Більш такий хитрий хід, ну, з ідеєю у випадку на c5 побити на d5 і зіграти кінь d7. Вилка. Чорні змушені бити, тепер ферзь e7 веде до переваги. Тому висить слон і висить пішак на c5. Тому Василь не зіграв кінь d5. Ну, але сильно було тут зіграти c5. Але цей хід вів до дуже гострої боротьби. Ну, і Іванчук відмовився від цієї ідеї. Ну, наприклад, можливі були такі продовження, як пішак б'є на c5, слон c5, тепер ферзь d2. На цей хід буде кінь c4. Така вилка, нападаючи на ферзя, на слона і захищаючи одночасно пункт b2. Але чорний є хід кінь d5. Жертви пішака. Якщо білі приймають цю жертву, то в чорних тут чудова гра. Слон Е6. І після єдиного ходу кінь С4, ферзь йде на С7, ферзь Е5. Ну, здається, білий зайвий пішак, здається поміняти ферзів. В чорних знаходиться сильний хід тура А на D8. Справа в тому, що у випадку, якщо взяти на С7, чорні б'ють на D1, король D2, і тепер слон D6. Чорні спекулюють на тактичному моменті, що перегружений ферзь захищає слон на коня на c4 і на цей хід на ферзь b7, тура б'є f1, тура f1, слон c4, b3, слон б'є f1. Ну, виникає гостра гра, ну, з приблизно рівними шансами, скажімо так. В білих є гра, але в чорних дуже потужна компенсація. І на таку позицію важко тут багато чого рахувати, важко вирішитись, але треба було так зіграти. Тоді партія прийняла зовсім інший оборот. Але Іванчук грав, чесно кажучи, дуже пасивно цю партію. Виглядав він не похожий на себе. Слон c4, білі розвивають ці фігури. І тепер слон d7. Ну, це пасивний дуже хід. Чорні, ну, нічого не роблять, просто вичікують, але це веде до катастрофи. Білі грає слон b3. Закриває тепер хід слона 3 назавжди. І на слон e8 централізується. Тепер в білих всі фігури грають, всі фігури стоять по центру. Чорних дуже неприємна позиція, не зрозуміло грати, тому що тепер, щоб проявити активність, вони попадають під атаку, наприклад, якщо попити тут c5, білі зіграють d5, пішак б'ється, кінь б'є d5, кінь б'є d5, слон б'є d5, ну і позиція тут виграна. Тому що білих шалена централізація, тепер можуть насувати пішаки тут, ну, взагалі тут не видно, куди чорним ходити, позиція дуже неприємна. Тому він відчікує, грає слон F8, але білі тільки нарощують свій атакуючий потенціал, граючи G4 і хоче збити після G5 коня з F6.
Кінь йде на d5, ферзь f3, посилюючи тиск на коня. Ну, можливо, вже, так би мовити, як кажуть, менше зло було побити на c3 в цій позиції. Ферзь c3, якось зіграти a5. Але позиція дуже неприємна, але треба ще, так би мовити, білим попрацювати, щоб цю позицію виграти. Іванчук же грає c6. Тепер Руслан уникає розмінів, в нього більше простору. Він грає кінь e4, зберігаючи коня, і тепер хоче прогнати коня Іванчука ходом c4. Ну, тут чорні просто задихаються. Грає ферзь c7, продовжує пасивну тактику, що взагалі не типово для Іванчука. Це просто партія показує, під яким психологічним тиском він грав. Просто, ну, не знав, що робити, скажімо так, буквально. С4, кінь Е7, тобто він пропустив свої можливості контратаки, і тепер просто після ходу кінь G5 він попадає в стратегічний цугцванг, де висить на F7, грає кінь C8, і після C5 просто вже немає ходів. Просто повністю переграний, ну це, так би мовити, партія на рівні чорним грав, напевно, скажімо так, як кандидат в майстри в кращому випадку. Це не... Але ця партія була показова, скажімо так. Тут Іванчук здався цій позиції. Все-таки, наскільки важлива психологічна підготовка. Ну, треба сказати, що Василь мав всі шанси зрівняти, звести матч у нічию. В нього була абсолютно виграна партія, п'ята партія матчу, але там Руслан вдалося утримати позицію, хоча вона була безнадійна, і навіть перемогти. Ну, після цього ця п'ята партія була вирішальною. Так що Руслан, треба сказати, йому було 18 років, Іванчук вже був досвідченим шахістом. І в своїх очах, ну і так би мовити, був явним фаворитом, скажімо так. І Руслан все-таки було 18 років, явно недооцінений, але все-таки, так би мовити, моральні, він працював моральні якості, морально-психологічні якості і переміг в цьому матчі. Так що ця партія принесла чемпіонський титул Руслану Пономарьову. Ну, треба сказати, що мав відбутися об'єднаний матч з Крамніком, але Крамнік не мав, так би мовити, наміру грати матч з Русланом і висунув такі умови, які були неприйнятні для Руслана, і Руслан сказав, що вони нечесні, і відмовився від цього матчу. От таким був і став український чемпіон світу. Треба сказати, що він також дуже багато зробив для України, багато грав за Україну. При його участі вона ставала двічі чемпіоном світу в командному заліку. І також проводиться також шахові олімпіади, де на шаховій олімпіаді Україна з ним здобула золото. І також на останньому чемпіонаті Європи, який зараз проходив в Батумі, Україна, він грав на першій дошці, де, так би мовити, показав також хороший результат. Він утримав першу дошку, скажімо так, вже кращі роки його позаду, скажімо так, але все одно може грати на високому рівні і, так би мовити, демонструвати високі результати. Якщо це вам відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!